Вітаю всіх! Хочу зробити загальне відео ситуацію по обстрілам на квітень місяць. Я розумію, що десь буде краще, десь гірше. Різно буде по містам, буде різне. Я починаю вже робити по містам, в телеграм-групі все буде викладатись. Деякі міста будуть на відео. Буде. Тільки деякі будуть в відеоформаті, інші всі, основна маса в телеграмі, тому що це все дуже великий об'єм, який не витягую. Намагаюсь поки що робити небезпеки. Подивимось, наскільки це довго. Так, і так, квітень. Обстріли по Україні. В рамках країни всієї ситуація квітень місяць, 25 рік. Обстріли по країні. Ситуація квітень місяць. Нерви. Тобто ніхто не каже, що їх не буде. Домовлятись питаються. Ну, ніч, шахеди. Все ніхто не відміняє. Сила. Сила. <clears throat> Прикордоння. Як завжди, основний акцент йде на прикордоння, лінія бойового зіткнення. Так, кінцевий результат. Руйнування. Намагаються домовитись. Йде домовленості, намагаються потроху домовлятись. Шляхи, прольоти. Не забуваємо про це. В принципі, нічого нового. Йде домовленості, десь бити, десь не бити, щось пропустити. Це по-перше. По-друге, вночі, як завжди, нерви. Прикордонні міста, нічого, в принципі, нового. І домовлятись питаються, тому що це приносить руйнування і хочуть вийти на рівень, щоб домовитись про якийсь результат. Подивимось. Питання так буде звучати. У квітні місяці стане менше обстрілів по країні. У квітні місяці, так. А мене аж вилітає. А воно аж вилітає. Стане. Любі мої, стане. Мені йде Великдень. Туди. Ближче туди. Стане. Туди. Кінець місяця чекаємо. Не раніше. Намагаються вийти в помірність. Намагаються вийти до зменшення. Не буде, що раз і все, буде зменшення.
Тиснуть до цього, намагаються. Знову ж таки, в принципі, головне для початку, щоб менше летіло на обласні центри. Спочатку обласні центри. Ви ж розумієте, що воно летить через області. Якщо летить менше на обласні центри, автоматично воно не летить через область. Логіку вмикаємо. Елементарну логіку. Прифронтові міста. Не раз же казала, ви останні, хто відчує полегшення. Лінія фронту там, де близько, це. Взагалі останні-останні. Інші міста прифронтові, ну, там плюс-мінус. Все якби по ситуації, як домовляться, як зможуть вести діалог. Ну, що так казати про Запоріжжя, там наступ, я робила вже розклад Суми, буде відео. В принципі, картинка йде така, що буде зменшення. А що буде більше летіти? Дивимось. Що буде більше летіти по Україні в квітні? Що буде більше летіти по Україні в квітні місяці? Дивимось, ракети. По пажу ні. Паж, я б не сказала, багато. Шахеди. Не дуже. Хоча вони летять. Інше. Ні. В принципі, дивіться, і те, і те є. Якщо казати так або ні, на ракети так, на шахедів ні. Хоча шахеди летять однозначно і будуть летіти. Маніпуляції багато від шахедів. Суть шахедів зводиться до маніпулятивних дій, багато роботи ППО по ним. Вони не мають цілі такої. Нагадити вони мають ціль. Ракети. Ну, прикордоння більше мені йде по ракетам. Домовленості знову йдуть. Якісь. На ракети буде зупинка, їх буде мало. Їх менше і менше буде. Будуть домовленості. Шахеди маніпуляції. Тобто вони будуть зводити все на такі маніпулятивні дії. Щось летить, щось не летить. Прослідкувати це майже неможливо. Тому що багато маніпуляцій, багато із-під тяжка. Все залежить від домовленості, про що домовляються. Просто про це жуть. Реагуємо на тривоги по факту. От що летить, на те й реагуємо.